У вірян розпочався Страсний тиждень. У цей період церква згадує останні дні земного життя Спасителя, його страждання, смерть на хресті та поховання. Тому на згадку про великі євангельські події кожен день цього тижня називається Великим. Особливо важливим, кажуть священнослужителі, є останні три. Приміром, у четвер згадують таємну вечерю. П'ятниця взагалі найскорботніший день церковного року, бо саме у п'ятницю Ісуса розіп'яли і він помер на хресті.
П'ятниця – п'ятниця особливих страдань Спасителя і його розп'яття на Голгофі, і його смерть як Бога чоловіка, погребення. І в цей день церква особливо скорбить, щиро молиться, і в честь цього спомену виноситься плат, плащаниця Спасителя Ісуса Христа на поклонення всім вірним як на згадку цієї трагічної події, яке зробило людство у своєму гріховному житті. І гробниця, гріб Господь знаходиться протягом 3 днів до Дня Воскресіння.
Церква вчить, що впродовж Страсного тижня слід дотримуватися найсуворішого посту і більше уваги приділяти молитві й відвідуванню храмів. Однак дотриматися таких вимог до снаги не кожному. Івано-франківці кажуть, особливо важко утриматися від їжі.
Стараюся бути стриманою у своїх поганих вчинках, діях, словах і думках. А на рахунок їжі важко.
Якщо чесно сказати, то не дотримуюся я всіх правил, тому що, напевно, що дуже багато над собою треба працювати для того, щоб це робити. Стараюсь.
Цього року Воскресіння Христове відзначається 5 травня. Іванна Янчук, Сергій Попович. Новини 402.